Уявіть собі, іду, дивлюся, як іграшка наче. Це білочка жива. Така от сидить собі їсть. Наче іграшкова. Смачного тобі, сонечко. Тобі хатиночку хоч якусь зробили, чи щоб поїсти. <laughs> Ти бідолага. Ой, дивіться, як вона їсть. Понабивала ротик. Собі повний ротик набила. Так смачно їй. І носик вимазаний. Від носик вимазаний. Носик не дивіться, як у дитинки вимазаний. Дивіться. Нос вимазаний, не білий, щось на носі. О, полізла ще кудись. Подивиться, що там. О, красуня. Ого! Ти наверх уже залізла, да? Ага. Злякала я тебе все-таки, не обіжайся. Все, піду. Тут білочка перелякалася. Сидить.